Значить, стик. Стик форсунки уплотняється оцей частю. От бачите, конус іде. Надо дивитись на нього, чи нема ніяких приколів в ньому. Беремо старий стакан <clears throat> і дивимося. Всередині є такий під углом зроблений фрезою. Коротше, посадочне місце чуть-чуть притерте. Не знаю, погано чуть видно. Коротше, там угол сімдесят два градуса. Бачите, оце таке жовте, гарне внизу. Це цей угол оттиск від форсунки. <clears throat> Коротше, якщо беремо новий стакан, я потім покажу, що в цьому. У мене є нові стакани, ось довголовки, новий стакан стоїть. Коротше, там цього оттиска нема, він, він маленький. Там зрізаний буквально бортик в міліметр. І угол там зараз не сімдесят два градуса, це точно. Тут погано видно, я може потім на стакані новому покажу більш наглядно. Розвальцовував я тут болтом сім і вісім діаметр, як по книжці. Тобто в новому стакані діаметр п'ять міліметрів. Я розсверлював сверлами до сім і два і потім болтом вісім продавлював, і стакан перестав провертатись всередині, тобто все розвальцювало. Внизу там є така прорізь спеціальна. Коли при розвальцовці в ту прорізь входить медь і таким образом типа нижню часть уплотняє. Но вона не обов'язково, там все уплотняється конусом. От дивіться, яка тут розвальцовка, блядь, в старих стаканах. Бачите, тупо, блядь, в'єб-, вйобнули якоюсь штукою овальною і, і відбили кусок внизу стакана. Коли ти його витягуєш, там уплотнена тільки права часть, а ліва взагалі не розвальцована. Це для тих, хто каже, що розвальцовка обов'язково. Там уплотняється конусом в головки. Уплотняється оцим ось до конусом. Вот даже оттиск іде. Вот. Вот пішов оттиск по кругу. Це уплотняється стик головка стакан. А стакан форсунка уплотняється отим от стиком. І тепер, щоб посадити форсунку трошки нижче, треба брати спецприблуду.
Короче, зараз покажу, бля. Така штука. Сходим до тачки Renault Laguna, кстати, охеренна машина. Ну, на п'ять років, блядь. Бомба машинка. Ніяких з нею проблем. Тепер, щоб зробити правильний угол стика в стакані, треба брати отакий інструмент, бачите. Це проставка, а це, блядь, фреза. Ось така хрень дилерська. Ну, коротше, я його там зараз беру, на головки покажу. Там ще йде стакан такий, ручка ось до. І ось до така проставка. Цим кончиком вообще. Кончик на фрезі. Ось до. Ним розвальцовують. А самою фрезою, самим цим сверлом угол сімдесят два градуса, акуратненько знімається фасочка в стакані. Зараз буду пробувати.